Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні я хочу вам показати, так як ми знімаємо це відео по-простому і на скору руку, точно так я хочу вам показати, як я роблю тушу курку в духовці, запікаю на скору руку, без маринування, без оцього всього, що треба там замаринована стоїть, а потім далі ми її там ще щось, ще щось, ще щось. Від початку й до кінця все на одному подиху. Приймаю курку, готовлю для початку. На деко всипаю соли. Отак. Сіль у нас стоїть. Тепер вертаємо все назад, щоб ми зразу потім переклали. Тепер вертаюся до курки і хочу вам розказати, що я з нею роблю. Сама по собі курка, як бачите, не маленька, десь на 2,5 кг. Перше, що потрібно зробити, вам потрібно її всередині, отам, я завжди видаляю легені курячі. Тому що в курячих легенях дуже багато залишається кров, і вона тоді буде із сукровицею. Середину вам потрібно всю абсолютно, зараз я подивлюсь, чи видно, чи не видно. Видно. Всередині все абсолютно звідти дістається, і навіть рукою старайтеся від ребер відділити легені і їх викинути. Тепер ще один лайфхак. Дивіться, отут у нас ось це магазинна курка, навіть питань немає. По ній видно, що не смалена. Отут на ніжках, як ви провіряєте свіжість? Якщо до цієї кісточки ще одна є кісточка, яка двигається сюди-туди, значить курка ще свіжа. Я це тут уже зрізала, забулася вам показати. Якщо уже отак відразу, значить курці вже декілька днів, у магазині дуже хитрий народ. І оця кісточка зрізана, бо вона завжди перша починає сіріти. Це перший показник – сіріти, а потім зеленіти. Якщо ви бачите, що курка без оцеї другої кісточки, ось тут я трішки відрізала, трішки видно. Дивіться на свіжість курки по оцих кісточках, щоб вам видно було. Ну, а тепер починаємо. Я її помила. Ось у мене такі серветки, що не розтають. Всю я її просушила, середину так само Зараз отак ще раз, бачите, все-таки видалила, але що оце все треба вимочувати. Менше ви її мочіть водою, буде смачніше. Ну і тепер, перше, що ми робимо, я беру сметану і ложку сметани отак треба укласти сюди. Так, закладаємо. І тепер гарно ложкою витріть, вимажте всю абсолютно середину, верх, низ. Все абсолютно ви повинні вимазати отак гарно ложкою. Можете рукою, якщо хочете. Я вже така хазяйка, що я можу. Жир я не зрізаю. Бачите, отут залишається жир. Хто хоче піснішу, немає питань. Але, <laughs> знаєте, я із того народного, як кажуть, із народу вийшла, у нас все має бути так, щоб щедренько, щедренько. І жирочку щедренько, і всього має бути пощедріше. Так, це покладу сюди поки. Тепер всю оцю курочку ми трішки, буквально трішки, посипаємо сіллю. Отак ми її намазали, все посолили, так як вам хочеться до смаку. Низ ми не солимо, щоб ми її нею не крутили сюди-туди, в нас для низу є на декові сіль. Там вона, я ж вам все показую. І тепер, дивіться, сюди зараз візьму ножа. І тепер ріжемо твердий сорт яблук. Ще й вибирайте, будь ласка, щоб яблука мали аромат. Вони в мене помиті. І отакими скибочками ми будемо її не в рукаві запікати. Я ж кажу, у нас буде все на скору руку, бистро, раз, два. Через те отакі ось скибочки. І, відповідно, зерна граната. Зерна граната дають свій смак і дають ту чарівну кислинку, яка має бути. Ось сюди ми тепер закладаємо яблука. Там сметана у нас уже, солі всередині немає. Закладаємо яблука гарно. Так.
І беремо гранат. Туди, все туди, отак ось. Раз. Отак, воно все, вони між собою не будуть сердитись, не будуть лаятись. Все залежить від того, яка у вас курка, більша, менша. Це ж теж можна взяти курку на 1,5 кілограма, а можна так, як у мене. Як кажуть, вродила, слава тобі, Господи, бройлер удався. Ну, от тепер, отак, ми все гарно туди його запихуємо. Отут у мене пішла зерна з одного граната. То, що зверху покапало, нічого страшного. Так. І тепер ось, я вам покажу. Оце все я отак закриваю оцим жирком, що у вас є. Так, працюємо далі. Тепер ми беремо звичайну нитку. Звичайно, нитка у вас має бути сама така, ото, знаєте, як кажуть, десятка номер. І отепер, дивіться, на одну ногу, підв'язала сюди і на другу ногу. І ми її раз, два, три і вперед. Зв'язали. Так. Щас. Тепер у нас отакий ось соус теріякі. Ми викладаємо нашу ось сюди. Бачите, сіль же ж у нас була. Ми викладаємо курку на сіль. Отак. Раз. І соусом теріякі змазуємо. Якщо немає соусу, бо я вас прекрасно розумію, зробіть, будь ласка, майонезом. Зробіть, будь ласка, сметану із сіллю. Що є, тим і, ну, бажано, звичайно, соус. Може, такий соєвий соус у вас є. Попробуйте, це так смачно буде. І отак гарно ми вимазуємо всю курку. І отам між ногами отак гарнюсінько робимо отакий уже, як кажуть, завершальний етап.
Духовка у мене в цей час гріється. Дивіться, ми з неї зробили шоколадку. Наша курка загоріла. Як кажуть, автозагар. Так. Зробили все відмінно. І ставимо в розігріту духовку 180 градусів. Перші півгодинки можете не поглядати до неї. Вона вам якраз буде, нічим не треба ні накривати, ні, бо це, я ж кажу, це не в рукаві, це так запечена буде. А потім через півгодинки я вам покажу, що ми робимо з нею далі. Ми на ній зробимо таку смачнющу суху кірочку. Ми її присипемо трішки або панірувальними сухарями, або борошном крупнішого помелу, якщо у вас є, що там уже буде. Ну, я покажу, з чого я роблю. А ви вже собі підлаштовуйтесь під те, що ви маєте. Все, ставимо в духовку. Пройшло півгодини. Дивіться, яка наша шоколадка. Далі ми з нею робимо таку ще раз процедуру. Наверх буквально ложку сметани потрібно розмазати. Отак. Ось. Раз, щоб ніде нічого, як кажуть, все в діло, все в діло. Розмазую сметану. По гарячому вона впитається, вона пройде дуже швидко. Вона знову стане ніжна, тому що зараз, те, що підпеклося із соєвим соусом, у нас взялося сухою кірочкою, пропеклося гарно. Нам потрібно, щоб знову вона стала соковита кірочка. Ми зараз, я поверну, щоб мені краще видно було. А вам, я думаю, видно. Ми її не піднімаємо, знизу ми нічого не робимо. Там підпікається. Ми тільки верх, оце цей верх ми. Аромати, звичайно, царські. Тепер я беру, у мене є ось мелений часник.
І я меленим часником, вже починаю відкривати, і отак присипаю меленим часничком трішки. Чому мелений? Тому що він і смак дає, і аромат дає, але не такий, як кажуть, активний, не такий дуже, як свіжий часник. Свіжий часник завжди дає на такий насичений аромат, що і потім далі. Ось у мене є отакі панірувальні сухарі. Це воно у нас іде отакого плану. І ми гарно засипаємо поверх сметани нашу курочку. Так, раз. І буде курка-лялька. Так, збоку гарно. Тут збоку гарно. І тепер ми оце це все ставимо ще на 20 хвилин. І наша курка буде готова. Готова наша курочка із хлібною шкоринкою. Зараз ми, можна взагалі-то, щоб не розрізати, щоб знали, що ми не зав'язували, через те гарно, дивіться, ось знялася одна нога, знімаємо іншу, розпутали, бо як переріжете ножницями, то ви тоді побачите, що залишиться там нитка. Тепер перекладаємо курку. Красуня, звичайно, і аромат такий. О! Оце по-людськи. Відставлю. Я хочу вам показати, що ми маємо. А тепер я вам показую, як розрізається. Дивіться, пропеклася вся. І у нас курку ми отримали зразу з хлібною скоринкою. Можна їсти і без хліба, якщо хочете, то з хлібом. Можна до будь-якого гарніру. Ну, дуже смачна курка. І тут у нас пахнуть яблука, тут у нас пахне гранат. Все дуже смачно. Приготуйте, не пожалкуєте.
А вас запрошую, заходьте частіше, будь ласка, на мої відео подивитись, що я вмію готувати. Дуже приємно, коли я читаю ваші відгуки. Всього вам найкращого, смакуйте на здоров'я!